Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати тут усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро всіх вітає, щастя, радість і любов з неба посилає.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ми біди не знали, щоб було багато нас москаля здолати, нашу славу українську на весь світ підняти.
Тому звичаї свої ви не забувайте, з нами до вертепу разом поспішайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоби звичаї свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми йдем світом довгу днину, щоб звістити всім новину про народження дитини. Не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині, щоб весь люд і світ зрадів.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо в цій хаті всіх рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Слава Богу, мир в цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори, і дивен голос розстеливсь, і з неба ангел нам спустився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ирод идет! Ему дорогу!
Розігнати поситих всіх дітей 2 років убити.
За зорею ми йдемо до містечку Вифлеєму. Для Спасителя народу я несу дари зі сходу.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, до мене верніться.
Удалить врагів народа, всіх детей, кому в 2 года. Царю, з хмари щось злетіло, прям на нас, на білих крилах.
Шкода, Іроде, тих слів, замовчи же враз ти, бо не матимеш ніколи над народом власти. Народився вже Ісус, відкупитель світу. Мусиш вмерти ти в ту мить, з ганьбою до віку.
Досить, Іроде лукавий, знаємо всі твої справи, а у нас сьогодні свято, не дамо його псувати.
Остановитесь! Остановитесь!
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо тяжка твоя дорога.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, добрі люди! Нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони. Це вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Народний ансамбль пісні й танцю «Лемковина». Сьогоднішній вертеп, який ми вам дарували, це дарунок, напевно, як пам'ять за всі попередні покоління. Водять сьогодні вертепи. І, мабуть, символічно, що сьогодні в цей час виповнюється 70 років, як був розстріляний вертеп службами НКВД, коли 17-15-річні хлопці готувалися вже до останнього свого генеральної репетиції і виступу, їх було всіх розстріляно. Як дарунок пам'яті, передання від минулих поколінь до поколінь сьогоднішніх. Але живими, живими є завжди ми самі.
Свят вечерня звізда Україні об'явила, же пречиста діва сина породила. Ангели на небі у сурми заграли, щасливу новину вшитким людям звіщали. Ой, радуйся, земле, радійте вшитки, люде, най помежи вами нарожденний Христос буде. Христос ся рождає.
Христа Бога правдивого, з пречистої Діви Марії. Що Христос Бог народився, людське тіло воплотився, слава рожденому Йоакімці. Народився Ісус Христос во Вифлеємі, ознаймила ясна звізда по всій вселенні. То що ми радуймось, купно всі веселімся о спасі наші. Наш маленький, што ти нами новорождений, от пастирів і от царів обдарований. А ми дарів не маме, лем красні заспівайме, слава Вишнім.
Прийшла би я до вас, вже би сміла, вже би все віддали, що би хотіла. Того шугаїчка, що мамі величко, то би хотіла, то би хотіла. Того шугаїчка, що мамі величко, то би хотіла, то би хотіла.
Тішимся, не мислим, тим рочком женити. Мусила ми, дівча, що си поробити.
Мусила ми, дівча, що си поробити. Ой, боюся, бою, аж ся ціла трясу, же я ся не видам, бо корови пасу. Же я ся не видам, бо корови пасу. Женися, женися, старі парибчиська, молодики розберуть, молодих хлопчиська. Молодики розберуть, молодих хлопчиська.
Ей, прийшов до їх
Ей, хоч би се чекали,
Ей, хоч би сте чекали,
З вечора до рана,
Христос рождається!
Шановний пане Олеже, шановні учасники хору «Лемковина», ансамблю, ну, я надзвичайно, шановні молоді лемки, які до того виступали, я дуже радий, що сьогодні ми всі тут разом. Знаєте, хочу сказати, що Знаєте, час дуже швидко спливає, минають роки, минаються покоління, люди. Багато всього стирається в пам'яті, багато часом забувається, але якщо ми будемо пам'ятати свою історію, будемо плекати свою культуру, свою мову, свою пісню, то буде жити Україна, буде жити Лемківщина, будемо жити і мати ми з вами майбутнє. Дуже мені би хотілося, щоб ми краще знали і розуміли лемківську культуру, щоб ми частіше бували там, на Лемківщині, бо, на превеликий жаль, ще багато людей не було там, на прабатьківських теренах. Знаєте, напевно, лемком таким повноцінним можна себе вважати тільки тоді, коли поїдеш туди, на Лемківщину, коли доторкнешся до тої культури, коли зайдеш в ту церкву, яка має вже століття, в якій молилися наші батьки, діди, коли підеш на той цвинтар, де вже стоять похилені і знищені хрести, і тільки тоді можна зрозуміти, що ми втратили, тільки тоді можна зрозуміти, що є ота Лемківщина, що є для нас та земля наших дідів і прадідів. Ми сьогодні отримали, думаю, всі разом масу задоволення від сьогоднішньої зустрічі, від ваших виступів, від ваших пісень. І тому дуже-дуже щиро всім вам дякую за те, що ви сьогодні є в Зимній Воді. Дай Боже всім вам здоров'я, дай Боже вам творчого натхнення.
Поки ми з вами знимку тут не зробимо.